Росія не вважає за доцільне вести переговори з Україною в так званому женевському форматі, тобто за участю Росії, ЄС, США та України. Це повідомляє російське МЗС. До проведення таких переговорів, зокрема, закликав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Росіяни звинувачують українську сторону у грубому порушенні домовленостей. Мовляв, Київ активізував бойові дії на Сході з використанням важкої техніки. Росія, нагадаю, визнала незаконні вибори сепаратистів, проведені 2 листопада, і не припиняє перекидати свої війська на територію Донбасу. Яна Танчак далі.
Цієї доби під градами терористів позиції сил АТО біля Гірського та Золотого, що на Луганщині. А з артилерії бойовики гатили по селищам Кримське та Вільхове. У штабі АТО кажуть, за день терористи обстрілювали українські підрозділи 26 разів. Загинули троє армійців.
Напружена ситуація поблизу Дебальцева, Чернухіна та Горлівки. Вночі бойовики неодноразово обстріляли наші позиції, що розміщені неподалік цих населених пунктів. Бойовики вели артилерійські обстріли наших позицій в Новокалиново, вели вогонь з боку Авдіївки. В районі населеного пункту Пески діє снайпер бойовиків. Вживаються заходи для його нейтралізації.
Біля Москви та Рязані в бойовій готовності підрозділи військово-транспортної авіації Збройних сил Росії. Про це повідомляють у Радбезі. Тут припускають, це дасть можливість росіянам швидко підвозити на Донбас техніку та особовий склад. Також в РНБО звітують, Росія і далі стягує свої війська до кордонів України.
Зокрема, за останню добу, за оперативними даними, в прикордонні з Україною райони перекинуто близько 60 одиниць бронетехніки з боку Ростова-на-Дону. На залізничну станцію міста Каменськ-Шахтинський прибув ешелон з 50 танками Т-64 і 10 командно-штабними машинами без розпізнавальних знаків. Зафіксовано також ешелони з технікою, що прослідували через місто Молодогвардійськ Луганської області.
Російський вертоліт українські військові зафіксували на кордоні з окупованим Кримом, а над територією антитерористичної операції, за даними РНБО, розвідку проводили 6 безпілотників терористів. А це інтерв'ю з'явилося в мережі. На ньому хлопець представляється сержантом російської армії на ім'я Євгеній Тур. Каже, що служить у 523-му гвардійському навчальному мотострілецькому полку і розповідає, як його відправили воювати в Україну.
Пришла повестка в командировке на 2 месяца в Ростов-на-Дону. С Ростова-на-Дону мы приехали. Приехали, потом нас забрал полковник в Новочеркасск. Забрал документы, переодели. В Новочеркасске, когда уже в автобус сели, еще не понял, уже ближе к границе, уже сказали, то, что готовьтесь. Вы едете на Украину.
На своїй сторінці в соцмережі солдат просить Путіна пояснити, навіщо вони воюють в Україні.
Это не наша война, мы гости в Украине. Уважаемый Владимир Владимирович, почему я оказался в Донецке? Без документов, без военной формы. Когда я подписывал контракт, я не подписывался на участие в ваших авантюрах. Кроме того, расскажите мне, почему те военнослужащие, которые попали в плен, потом домой не возвращаются?
Яна Тичак, Перший національний.